І так, день вам добрий. Сьогодні у нас четвертий епізод по грі The Binding of Isaac з моїми не дуже вдалими спробами пройти її. І сьогодні ми, напевно, побігаємо Азазелем, чисто заради різноманіття. Подивимося, що у мене з цього вийде. Цей персонаж, в принципі, має бути убер-потужним, оскільки він розпочинає з Брімстоуном і вміє літати, але у нього немає дуже багато здоров'я. Що це таке? Це, здається, кубик, який щось може змінювати. Ага, ворогів може змінювати. Чудесно. Заряд всього лише одна кімната, тобто якщо я побачу якихось ворогів, які мені не подобаються, я їх можу змінити. Так, я можу літати над камінням, тому мене це не дуже хвилює. Мало вогонь не залетів, це було б тупо, враховуючи, що у нас немає можливості нормально відновити здоров'я поки що ще. Є тут варіанти, як це можна обійти, до речі кажучи, але до цього ми тільки пізніше підійдемо, якщо взагалі підійдемо. Так, серце, ну що ж, достатньо все це швидко якось пройшло. Подивимось, що тут у нас буде. Duke of Flies. Не зарядив я свій Brimstone, отримав пошкодження ще. Так, чудесно. Збільшення здоров'я. Тепер у нас є червоне серце. Можливо, я його виторгую потім на щось інше у диявола. Хоча з моєї сторони це по-дурному, оскільки граю я дуже паршиво, якщо забули. Так, нічого цінного. Чудесно. Всього було пару ворогів. Мені треба трошки пришвидшити стрільбу, оскільки Brimstone для мене дуже повільно заряджається. Так. Дуже багато мух і золоте лайно, яке дасть мені грошенят. А також купа лайна, яке відповідно породжує мух. Чому я не можу зосередитись, цікаво знати. Так, і ось мої грошенятка. Чудесно. З такими темпами можна буде задуматись про похід в магазин, але для початку варто знайти хоча б кімнату з предметом. Заряджайся. Так, ці хлопці вибухають.
Я думав, у мене Брімстоун уже заряджений. Вийшло якось по-дурному. І отак от втратив одне із своїх темних сердець. Так, а ти хто такий? Я тебе перший раз бачу. Хто ти? Ага. Мішок для биття. На цього хлопця будуть відволікатись всі вороги, перш ніж звернути увагу на мене. Це якраз те, що мені може знадобитись, враховуючи, що я ще якось дуже криво граю і користуюсь цим коротким брімстоуном. Чесно кажучи, це якось дивно, враховуючи, що цей персонаж фактично всіма гравцями вважається за занадто легкого для гри. Тому, чесно кажучи, це занадто тупо з моєї сторони, що я не можу з ним впоратися. Чудесно, вдало спрацьовано. Можна було б ще краще, але і так зійде. Так, і Дінгл. Не той ворог, не той бос, з яким я хотів би мати справу, але він відволікається на нашого хлопця, і це чудесно. Так. І от його все відволікання пішло. Сподіваюсь, зараз випаде якийсь предмет, який мені трошки здоров'я збільшить. Замість цього швидкісті стрільби збільшена. Чудово. О, голова Гапі та лопата. Ну, тепер, в принципі, можна ризикнути голову Гапі взяти. Хоча, чесно кажучи, з моєї сторони це, напевно, було трошки по-дурному. Ладно, погнали. Цей кубик, з яким я таскаюсь, він мені значно більше знадобиться, враховуючи, що я зможу пробувати змінити деяких ворогів в кімнатах, які мені взагалі не подобаються. Так, до скрині не дістанусь, але сенсу в цьому немає. Так, походу, я через свою дурість знову загину. Так, ключик. Чудесно, якраз те, що й треба. Монетки потихеньку падають. Що тут у нас? Секрети можна побачити. А цінності це для мене дуже великої не несе. Так, з малим брімстоуном. А ну, цікаво знати. Вдасться чи не вдасться. Не вдалося. Натомість я себе пошкодив.
Здається, я зробив ще гірше. І помер. Боже, який я невдаха, погнали знову. Так, вороги натикаються на мене і... Ні, це не те. Це я не знаю, що воно робить, чесно кажучи. Але подивитись буде цікаво. Що ти робиш? А, це просто пердіж, який розштовхує ворогів. В принципі, як варіант, може бути непогано. Так, тут у нас кімната для жертви. Магазин. Кімната з купою мух, які можуть призвести до моєї смерті через мою необережність. Так, принаймні з цієї кімнати я грошенят отримав трохи. Прекрасно. Ну, дідько. Так, чудесно. Що це за таблетка? Просто зробила дуже дурнувату у мене зачіску. Давайте сходимо в прокляту кімнату. Там є з деякою ймовірністю, коротше, тут можна наткнутись на щось дуже цінне, або замість цього просто нарватись на бомбу і втратити одне серце незрозуміло на що. Так, ладно, погнали. Зараз битва з першим босом, по суті справи. Знову граф Мух, чи як його обізвати. Це якийсь трошки інший, бо він не так багато мух викликав, чесно кажучи. Так, ладно, полетіли далі. Можете заодно відписатись, наскільки я фіговий з цим персонажем. Так, підвал. Давайте подивимось, що тут у нас загалом є. А потім, може, в прокляту кімнату сходимо. Так, можна також в ігрову залу запертись. Давайте глянемо. В принципі, є тут що нам робити, але не зараз. Те, що я витратив на те одну монетку, мене не дуже хвилює. Та заряджайся ти швидше, йолки-палки. Так. Ага. А, ні, це голова крікета. Збільшення пошкоджень просто. Я думав, що це голова Тамі, але вона виглядає дещо інше. Якщо б це була б голова Тамі, то це було просто жорстко. Можливо, це проходження стало б значно краще в результаті.
Так, чудесно. Отруйне лайно. Монетку забрали одну. Давайте з босом поб'ємось. Дінгл. Я на нього нарвався випадково. Так, і Дінгл помер. І у нас збільшення дальності, яке на нас впливає, і пошкоджень. А також звичайний Брімстоун, можливість літати. А також збільшення гріха з оцією накидкою. Чудово. А ну цікаво, чи зможу я забрати? Не можу. Звичайний Брімстоун я не можу забрати. Було б непогано, але будемо користуватись тим, чим у нас, що у нас, як воно є. Так, давайте в кімнату жертвену запремось. Здається, вона тут в самій горі. Сторінка Некрономікона. Зря тільки одне серце викинув. Або там якась інша фігня, яку назву я не прочитав. Контракт з дияволом? Так, контракт з дияволом, який подвоює кількість речей, які нам випадають. Раз на те пішло. Давайте скористаємось тобою. Дай мені щось цінне. Ну, давай, розвесели мене. Ключик. Ну, в принципі, непогано. Погнали звідси. Думаю, тут мені вже більше нічого робити. Подивимося, що буде на наступному поверсі. Наскільки все буде паршиво, бо тільки в основному так у мене все і виходить. Ле. Чогось. О, Єву розблокував за те, що не підбирав два поверхи підряд серця. Так, а давайте сюди одразу. Це, здається, постріли. Постріли або коли я входжу в кімнату. А, я поняв. Дійшло нарешті. Це предмет, який я можу натискати, щоб він використовувався. Це викликає страх у ворогів, тобто вони від мене будуть тікати. В принципі, непогано. Паршиво тільки, що я задуплив і отримав трохи багато пошкоджень. Обмін майже непропорційним вийшов.
Так, цікаво, чи працює це з Брімстоуном? Працює. Він став трошки ширше. Можна використовувати його. Знову, блін, нарвався. Дідько. Щось пробую зробити краще, виходить гірше. Якось це дуже паршиво. Так, страх. Принаймні. Знову нарвався. Хай йому грець який. Я незграбний. Зараз знову ця пробіжка завершиться з такими... Ого, жах. Ага, воно викликає паралізацію у ворогів. І Брімстоун у мене занадто короткий, щоб його ефективно використовувати. Знову, опять 25, як то кажуть. Половина серця. Походу, я загину з такими темпами. Здоровенна муха. Здоровий захисник, який буде захищати мене від куль. Так, ключів у мене троє. В принципі, є сенс зайти в магазин. Що тут у нас? Справедливість. І ще справедливість. Ну, давайте використаємо. Бомбочки, ключі. Ще раз. Здається, ти мені не даси серце, яке я хочу. Так, каміння, каміння. Може тут спробувати поставити. Наче тут немає того каміння, яке приносить духовні серця. Давай, розблокуйся. Довбана ти гармата. Так, чудесно. Давайте спочатку серце підберемо, а тепер подивимося, що це. Зменшення дальності, воно на мене не впливає. Чи є тут... Угу. 15 центів за додатковий вибір після битви з босом. Ну, в принципі, я згодний. 2 центи. Я хочу з продавцем підірвати. 34 центи. Ще один цент треба десь знайти, і я зможу ту штуку прикупити. Так, варто це зробити перед босом.
О, жах. Червоні мухи. Ви стріляєте. Тому мені варто вас за камінням знищувати. Давайте подивимось на карту. На карті я майже все обійшов. Вірніше, я все обійшов, і сенсу тут вже шлятись ніде майже немає. Так і знав. Бомбочки. Дайте мені 1 цент. Три бомбочки це, в принципі, також непогано, але 1 цент мені краще більше треба. А, я його десь отримав. Так, ну що ж, сподіватимемось, що зараз я виживу, переживу я битву. О боже, з вершником апокаліпсису. Пощастило, що мене не дістало О. Трухани, які, здається, не пам'ятаю що, або... Оце от, здається, здоров'я збільшує. А ні, це куб м'яса. Ладно, будемо користуватись тим, що є. Є два захисника від куль, думаю, це підійде, зійде якось. Кімната для битви з босом. Ні, сенсу немає. Ще чорне серце, я за. Одне додаткове здоров'я, полетіли далі. А, ти хочеш гроші, яких у мене немає. Тут мені нічого робити. Так, зарядка на Брімстоуні дуже низька. Мені не подобається це дуже сильно, як я вже казав. Так, від тебе сенсу мені ніякого, в магазин сенсу заходити ніякого. Що буде, якщо я тебе підірву? Одна монета. Ладно, погнали далі. Чудово. Дивно, як я взагалі не нарвався на жодний постріл, але, в принципі, чудово. Спочатку маленьку кімнату. Правильний вибір. А далі велику кімнату, яку полюбе доведеться пертись. Так. І тут у нас дві гармати і довбані мухи, з якими я працювати не хочу. Вийшло більш-менш вдало. Так, погнали сюди.
Чудово. Чудово. Мені трошки довше треба чекати, щоб пальнути. Мені це треба запам'ятовувати досі. Вдало все вийшло, що тут у нас? Паук. Пощастило, я його знищив швидко. Так, у нас черв'як, який викривлює мені постріли. В принципі, непогано. Здоров'я у нас погане. Могло бути і краще. Так, є трошки грошей. Можна сходити в магазин, якщо там по скидці продається щось, так би мовити, за безцінь, подешевше. Або ж можна пошаритися, що кімнату з предметом не знаходив, не знаходив. А тут у нас лінь. Це було по-дурному, але я живий. Збільшення бомбочок кількості. Тут секретного проходу, напевно, не буде, оскільки воно знаходиться поруч з кімнатою з босом. Або тут, або вище трохи. Або в оцій от сусідній кімнаті. Отут. Ні, тут не може бути, бо я туди не зайду. Тут також не може бути. Діглети. Мені треба тільки сподіватися, що вони під стінку мене мої товсті друзі просто врятували, які тут навколо мене крутяться. Інакше б я загинув від просто кулі дурнуватої. Чудесно. Сподіваюсь, тут щось достатньо цінне. Що воно таке? А, дупа павука, яка просто сповільнює ворогів всіх на деякий час. Ну, давайте її просто піднімемо, щоб тут рахувало, що я її підбирав. Жах, який просто зупиняє всіх моїх ворогів, значно краще. Давайте магазин перевіримо, може там буде продаватись одне серце халявне. І я цим скористаюсь. Чудово. Є серце і є детонатор для бомб. Чи треба він мені, чи не треба? Давайте гроші назад повернемо. Бо я тут до 50 був підняв це все, а потім знову воно у мене спустилось нижче плінтуса. А якщо зайдемо в кімнату з дияволом, то у мене, в принципі, ні з чим з ним торгуватись. Да, паршиво. Нічого не скажеш. Горді. Ну, з кишкою.
Можна ще справитись. І я нарвався на пошкодження по-дурному. Чудесно. Ключ або запанка. Ключ збільшує, здається, вдачу. Якщо я не помиляюся. Запанка щось там з пострілами. Давайте ключ візьмемо. Збільшення вдачі, вдача мені більше треба. І звичайний Brimstone. Я можу... А ну, я хочу ризикнути. Воно в мене б'є чи залишить з одним чорним серцем? Воно залишило мене з половиною чорного серця. Можливо, ризик виправданий, можливо, я просто зараз по-швидкому тут помру на наступному поверсі, зараз ми дізнаємось. Я тут якісь дуже дурнуваті вибори роблю, не в свою користь фактично. Так. Так, чудово. Два постріли Брімстоуна лазеру за один раз. Це чудесно. Також я можу, в принципі, контролювати це так, що буду триматись на деякій відстані від цього пострілу. А в прокляту кімнату сенсу заходити немає. Перезарядка у мілкого значно довше. Він, вірніше, постріл тримає значно довше, ніж я. Так, тут серце і бомби. Давайте подумаємо. Чи бачу я тут каміння, яке я можу підірвати? Можливо, бачу, можливо, ні. Але можна спробувати сюди бомбочку поставити. І це нам нічого не дало. Чесно, не можу розрізнити каміння, яке варто підривати заради того, щоб звідти отримувати серця. В принципі, давайте там понаставляю бомб, витрачу трохи часу. Сподіваючись, що я там знайду те, що мені треба. От, наприклад, отут поставимо. Тепер тут. Тепер отут. Тепер отут. Взагалі жодного камінця, який можна підірвати. Зараз я тупо скляною гарматою граю. Можу, в принципі, і вижити, можу, в принципі, і померти.
Так, і нижче. Ага. Дві кімнати підряд, бомб дофіга. Можливо, мені варто пошукати секретні кімнати, сподіваючись, що я там нарвусь на... Ага, вічне життя. Можливо. А можливо і ні. Ну, одне додаткове життя у мене є. Тому будемо вважати, що життя майже вічне. Так, давайте спробуємо підірвати тут. Чудесно. Чудесно. Отже, магазин у нас буде вільний від тебе. Отже, я зможу туди зайти. Що це у нас? Місяць. А, це в секретну кімнату, в якій я і так є. І це знову місяць. Знову таки в секретну кімнату, в якій я і так є. Або в кімнату з предметом. Не пам'ятаю. Коротше, воно телепортує нас, і це нам не дуже то й треба. А от що це за таблетка? 48 годин енергії. Непогано. Золотий ключ, який мені вже, чесно кажучи, начхати. А, дві золоті скрині. Ну, давайте спробуємо. Ай. Зате я відновився з трьома серцями. Чудово. Ага. Це цікаво. Після відновлення у нас наш хлопець Азазель втратив свій довбаний Брімстоун, а також можливість літати. Це щось цікаве. Анімація досі показує, що він літає, але я не можу літати, перелітати крізь предмети. Цікавий ефект. Так. Сенсу від нього буде мало, якщо я знову зараз загину. Так, мені треба трошки змінити свою логіку, по якій я граю. Оскільки тепер основні пошкодження у нас з Брімстоуна йдуть. Так, зайдемо в магазин і після цього, напевно, прямим ходом до боса. Зарядка від сердець. Думаю, підійде. Не пам'ятаю, що це от, зменшення дальності. Тому віддамо наші гроші.
Просто всі. І одного центу не вистачило. Давайте подивимося, що тут. Тут довбані руки і бос. Ну що ж, Монстро 2. А, я відновився з синім цим малюком. Я про це якось і забув. Я забув, що ця фігня нас саме так відновлює. А це значить, що я не зможу отримувати здоров'я. Ладно, без різниці вже. Думаю, на цьому можна завершити. Дурнувата пробіжка. І я невдаха. <laughs> У нас мінус 6 виграшів. Думаю, з часом я це виправлю, але поки що я дуже граю дуже паршиво. Треба спробувати самостійно тут трохи пограти, можливо, наб'ю собі якийсь скіл. Ну, а на цьому поки що все. Я кажу вам бувайте і до зустрічі.